23 січня у Кам'янському розпочався демонтаж одного з місцевих ринків. Мова йде про міні-ринок Дніпробуд, розташований по вулиці Квітів. Люди, які торгували тут роками, турбуються за своє майбутнє. А представники виконавчої служби запевняють, що діють виключно у межах чинного законодавства та виконують рішення суду. На чиїй стороні правда, намагалася розібратися наша знімальна група. За словами мешканців району, місцем стихійної торгівлі ця ділянка стала ще наприкінці 90-х років. Згодом у колишнього клубу ГЕС з'явились нові господарі, які і облаштували біля приватної будівлі міні-ринок. Постійні продавці орендували невеличкі приміщення, а люди з навколишніх сіл платили разовий збір, користуючись за це звичайними прилавками.
І ще прошлі хазяїва, які були до Руслана Дем'янича у нас, вони будували оцей риночок, а він уже потім у нього їх як перебирав.
У 2009 році власник павільйонів вирішив отримати право власності на споруди, що були самовільно збудовані на території міні-ринка, та звернувся із судовим позовом до Бюро технічної інвентаризації. Та господарський суд Дніпропетровської області виніс рішення відмовити позивачу. Після цього ним було подано ряд апеляційних скарг, але первинне рішення суду залишилось незмінним. Ну а далі складалася і зовсім незрозуміла ситуація. Люди, які торгували на ринку, сплачували власнику оренду за незаконно збудовані споруди, а бюджет міста не отримав із цих коштів жодної копійки. У червні 2024 року господарський суд виніс рішення щодо звільнення самовільно зайнятої ділянки шляхом знесення споруд.
Є рішення суду, яке обов'язково для виконання. На підставі рішення суду був виданий судовий наказ. Наказ від 10.06.24 року, відповідно до якого необхідно було звільнити земельну ділянку за вказаною адресою та знести перелік приміщень, які були, я так розумію, самочинно побудовані і на яких немає права власності, які заважали територіальній громаді.
Про відповідне судове рішення представника юрособи товариства «Культурний центр «Асоль», яке отримувало кошти за оренду ринку, було повідомлено заздалегідь.
Ми попереджали за півтора місяці, попереджали, що буде процедура пішла. Тобто, відповідно до вимог закону про виконавче провадження, були направлені листи, штрафи. Тобто юридична особа, керівник юридичної особи знав.
У зв'язку з тим, що більш ніж за півроку ніяких кроків по звільненню території зроблено не було, рішення суду почали виконувати у примусовому порядку. Та ось деякі продавці, що орендували тут місця під торгівлю, дізналися про знесення ринку лише з офіційних повідомлень виконавця, які на початку тижня було розвішано по периметру ринку.
Я прийшла, Висіла якась бумажка у мене на павільйоні, що судом таким-то, таким-то ми присуждаємося на знос 23 числа. У 9 часов утра должны бути, ну, павільйони освобождені, бо будуть сносні роботи. Все.
До виконання судового рішення були залучені представники поліції, компанії «ДТЕК» та комунального підприємства «Благоустрій». Начальник інспекції останнього повідомив нашій знімальній групі, що залишати на призволяще людей, які тут працювали, ніхто не збирається. Тобто усі бажаючі зможуть продовжувати вести свій бізнес, але тепер кошти за користування земельною ділянкою будуть надходити до міського бюджету, а не у чиюсь кишеню. Продавці не залишаться без звичної для себе роботи, а мешканці Дніпробуду – без зручного міні-ринку, до якого вони дуже звикли.